Гаджет в Рудика з'явився. Отже він ним захопився. Гаджет з рук не випускав. Думав, він щасливцем став. Стільки ігор і мультфільмів. Рудик вмить став їх прихильник. Весь свій вільний час сидів, гаджет у руках крутив. Іграшки свої закинув, в віртуальний світ поринув. Навіть друзів він забув. Гаджет цікавішим був. Як вже кликали звірята. Рудик, йдемо пострибати. Нумо гратися в футбол. Хто заб'є без тебе гол? Нас чекають самокати, то виходь скоріш гуляти. Але Рудик відмовлявся, лиш над гаджетом схилявся. Мама стала помічати, Рудик став погано спати, роздратований став, злий і похмурий, і сумний. Справи всі робив як-небудь. Мама іноді не вгледить, у садок він гаджет брав. Там в кутку ним потай грав. Стало кепсько в нього з зором. Букви стеляться узором. Розрізнити їх не може. Хто у цьому допоможе? Ось до лікаря прийшли, ряд досліджень провели. Як про гаджет той почув, то суворим надто був. Строго лікар наказав, щоб планшет до рук він брав контрольовано, недовго, щоб крім того мав він змогу повноцінно висипатись, з друзями поспілкуватись, почитати, посміятись, вдома щось допомагати. Зажурився Рудик прямо і не дивиться на маму. Так похнюпився малий, розгубився, сам не свій. Лиш дісталися додому, після лікаря прийому, нова виникла проблема. Світло щезло, стало темно. Ні чайку не розігріти, ні планшет не зарядити. На наступний день так само. На роботі тато й мама, більченя в дуплі сидить, гаджет без пуття лежить.
Рудик вирішив з нудьги подивитись навкруги. Доторкнувся до автотреку, джип катнув він недалеко. А тоді конструктор взяв і новий трансформер склав. Він забув, що це цікаво, бо до рук його не брав він. Згодом Рудик пригадав, з друзями давно не грав. Вийшов з дому, не впізнав ліс, бо зміни тут і там. Виявляється, відкрився тут скейт-парк. Летять сміливці всі на скейтах, приловчились, вже кататися навчились. А на дубі теж новини, там качелі почепили. Діти там, заклавши вуха, вгору вниз летять щодуху. Виявляється, звірята весь цей час жили завзято, не як він в екран дивились, а весь час чомусь учились. Спритно, як м'яча водити, в новий спосіб гол забити, як тримати рівновагу, тренувати рух, увагу, швидкість, спритність, ловкість, силу. І багато вже що вміли. Все це Рудик зрозумів, як в змаганнях пролетів. Він вважав себе найкращим стрибуном цілком путящим. І без сумніву змагався. Впевнено стрибав, старався. Та на диво інша білка шлях здолала швидко і стрімко. Як вже Рудик не старався, він позаду залишався. Рудик спритність загубив, поки гаджету служив. Не ходив на тренування, то програв і у змаганнях. Повернувсь сумний в дупло, міркувать про що було. Тут батьки теж повернулись і до Рудика звернулись. Синку, як ти? Поділися. Чом ти, хлопче, зажурився? Рудик все їм розказав. Він їх дуже поважав, бо батьки багато знали і життєвий досвід мали. Ним із Рудиком ділились і ніколи не сварились. Стали разом міркувати, як же правильно вчиняти.
І домовились віднині гаджет брати на годину, щоб світогляд розширяти, пізнавальне щось дізнатись, з другом, що живе в Техасі, спілкуватись час від часу, щоб зробити гарне фото. Спершу справи, все це потім. І завжди контролювати, інтернетом не блукати, усвідомлювати, нащо гаджет взяв і скільки часу є на все, щоб планувати. Гаджет ще за стіл не брати, як зібрались харчуватись, смакувати й спілкуватись. В гості на свята, в садочок радісно йти й охоче. І при цьому звичку взяти, гаджет дома залишати. На прогулянку і спати теж без нього простір мати, щоб завадою не був, вниз здоров'я не тягнув. Бо в усьому рівновага має бути і повага до здоров'я, організму, щоб всі добрі механізми повноцінно працювали і здоров'я зберігали.
Як чудово!
Рудик сів.
Я нарешті зрозумів. Тато, мамо, так стосунки важливіші за застосунки, за всі гаджети на світі. Цінно, щоб батьки і діти одне одного любили і домовитися вміли, щоб міцним було здоров'я, жити в злагоді і любові.